Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка обурила багатьох уболівальників «Динамо». За даними іноземного журналіста, клуб зробив офіційну пропозицію щодо нападника Вереса, молодого гравця, це правда, але з цифрами, які викликають багато сумнівів. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося в цій історії до кінця. Навіть будучи чинним чемпіоном України, київське «Динамо» проводить сезон нижче очікувань в українська прем'єр-ліга і вже дало зрозуміти, що має намір посилити склад під час зимової перерви, особливо сектор нападу, який страждає від нестачі голів. За словами журналіста Решата Канаозбудака, «Динамо» зробило офіційну пропозицію Вересу Рівне щодо 22-річного турецького центрального нападника Ерена Айдина. Ім'я вже заявлялося наприкінці грудня, але на той момент інтерес був відхилений. Тепер, схоже, керівництво справді повернулося до справи. Ерен Айдин перейшов до Вереса на початку вересня минулого року з Галатасарая приблизно за 200 тисяч євро. Відтоді він зіграв 9 матчів у поточному сезоні Українська прем'єр-ліга, забивши лише одного гол і віддавши 3 результативні передачі. І саме з цього починається суперечка. «Динамо» терміново потрібні рішучі гравці, здатні вирішувати матчі. І все ж вони націлюються на нападника, який за весь сезон забив лише один гол. Не дивно, що значна частина вболівальників стала стурбована і навіть обурена цим потенційним підписанням. Залишається питання, чи робить керівництво ставку на потенціал гравця, чи на ринку є кращі варіанти, чи може Ерен Айдин покращитися, одягаючи білоблакитну майку, чи це ще один непотрібний ризик у делікатний момент сезону. Тепер я хочу дізнатися від вас, чи схвалюєте ви інтерес «Динамо» до Ерена Айдина, чи, на вашу думку, клубу варто шукати більш готового та результативного нападника. Залиште свою думку в коментарях і давайте обговоримо її разом.